В ефірі новини. З вами буду я, Андрій Годованець. Вітаю. Далі у випуску ви побачите. Наскільки українська система правосуддя відповідає європейським стандартам? Це питання обговорюють у Києві на міжнародній конференції. Розширити використання вогнепальної зброї і обмежити пневматичну. В Україні стартував громадський проект про зброю. Львів перетворився на книжкову столицю Європи. У місті відкрито 20-й форум видавців. Наскільки українська система правосуддя відповідає європейським стандартам? Це питання сьогодні обговорюють у Києві на міжнародній конференції. Учасники заходу аналізують проведені реформи і дають рекомендації щодо подальших змін, які необхідно внести до судової системи напередодні підписання угоди про асоціацію, яка має відбутися на саміті у Вільнюсі у листопаді. Експерти одностайно висловилися за те, що майбутнє України у союзі з Європою. Утім, тепер треба поквапитися із виконанням вимог європейської спільноти.
Підписання такої угоди надасть належну підтримку як вашій країні, так і вашій демократії. Продовження та запровадження реформ в Україні у світлі цих домовленостей матиме позитивне значення для поліпшення економічного та інвестиційного клімату, а також зміцнить можливості громадян України.
Минулого тижня парламентарі вже розглянули кілька законопроєктів з пакету євроінтеграційних. Утім, низка важливих документів, зокрема закон про прокуратуру і міліцію, залишилися поза увагою Верховної Ради. Українська опозиція пропонує ліквідувати Конституційний суд і передати його функції Верховному суду України. За словами Арсенія Яценюка, Конституційний суд підконтрольний президенту і працює за вказівкою з Банкової. Політик пропонує забрати у гаранта право призначати суддів, а також ввести процедуру імпічменту для служителів Феміди.
Суди корумповані, судам ніхто не вірить, і рішення суду можна отримати тільки в тому випадку, коли ти заплатив гроші. Необхідно ліквідувати корумпований Конституційний суд, який є не що інше, як інструментом влади для того, щоб змінювати Конституцію і продовжувати термін своїх повноважень.
Обговорити українське правосуддя прибули високопосадовці з Нідерландів та США. Разом з тим, радник президента Андрій Портнов, якого запрошували долучитися до дискусії, на конференцію не з'явився.
У регіонала Ігоря Маркова відберуть депутатський мандат. Таке рішення оголосив суддя Вищого адмінсуду Юрій Цвіркун. Таким чином, суд підтверджує факт фальсифікації результатів парламентських виборів в Одеському 133-му окрузі. Факти фальсифікації раніше підтвердила міліція, але сам Марков визнавати їх не хоче. Каже, його обвинувачують, оскільки він виступає проти угоди про асоціацію з Європейським Союзом. При цьому депутат упевнений, що правоохоронці підробили матеріали кримінального провадження про фальсифікацію. Авторами адміністративного позову до ЦВК про визнання її протиправної бездіяльності і про скасування її рішення про реєстрацію Маркова виступили Юрій Кармазін, Сергій Сотников і Степан Терзі. На дії Вищого адмінсуду вже відреагували політичні опоненти регіоналів. У партії «Батьківщина» це рішення вважають антизаконним і несправедливим, адже суди не можуть коригувати вибір народу.
Партія висловлює глибоке занепокоєння подібною практикою, коли ручні суди заднім числом спотворюють результати виборів. Таким чином, Янукович планує розправлятися з будь-яким неугодним депутатом, і це не має жодного відношення до демократії та європейських стандартів, підкреслили в «Батьківщині».
Нагадаю, раніше через суд позбавили мандату захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка, а також народних депутатів Павла Балогу, Андрія Веревського та Олександра Домбровського. Розширити використання вогнепальної зброї і обмежити пневматичну. В Україні стартував громадський проект про зброю. Його ініціатори кажуть, для суспільства буде кращим дозволити контрольоване використання вогнепальної зброї, ніж залишити безконтрольне використання пневматичної. Та чи не призведе такий крок до збільшення кількості злочинів? Що буде безпечнішим для суспільства, з'ясовувала Віта Прокопчук. Віто, привіт, розповідай.
Вітаю, Андрію. Сьогодні Асоціація власників зброї оголосила про старт громадського проекту «Закон Україна про зброю». Активісти пропонують повністю заборонити використання пневматичної зброї, натомість дозволяти вогнепальну. Вони мотивують це тим, що відслідковувати, з якого ствола було здійснено постріл гумовою кулею, неможливо. А отже, використання пневматичної зброї практично є неконтрольованим. Натомість за гільзою легко розпізнати вогнепальну зброю. Нагадаю, що Кабінет міністрів затвердив, віддав до доопрацювання законопроект, що дозволяє віком старше 18 років купувати травматичну зброю, що може збільшити нещасних випадків, власне, і вбивства. Зазначу, що травматичною та пневматичною зброєю, якщо знати, куди цілити, то можна і убити людину.
Тому ми сьогодні спілкувалися, власне, з Василем Грицаком, одній із автором цього законопроекту, проте він відмовився від коментарів. А от ініціатори громадського законопроекту переконані, що це обговорення сприятиме розвитку громадської свідомості. Тому відкрили онлайн-сайт, де кожен зможе туди внести свої певні корективи для того, щоб потім могли запропонувати це Кабінету міністрів.
Тобто мова йде про те, що Міністерство внутрішніх справ шляхом подачі документа в Кабмін пробує, і, можливо, буде продовжувати, хоча це безглуздо абсолютно, просувати закон про дозвільну систему, в якому є там позиція по травматичній зброї. Що змінилося? В нашій позиції нічого не змінилося. Травматична зброя в Україні має бути заборонена. Досить крутити травматичну зброю, як циган сонцем. Ну досить вже. То ми під таким законом, то ми під таким законом. Я вам просто скажу, що це все, ну, трошки не те. Давайте будемо дорослими людьми.
Боевое оружие убивает по определению. Это гораздо более опасный предмет. И человек уже для решения бытового конфликта за то, что ему там плюнули в спину, его не применит. Он будет понимать сопоставимость своих поступков с теми, по отношению к которым он хочет применить оружие.
Утім, психологи не настільки оптимістично налаштовані щодо будь-якого носіння зброї. Наш експерт каже, громадяни ще не готові до цього.
Що нібито для поліпшення, полегшення, підвищення, але насправді воно обернеться просто тим самим, щоб зброї було багато, щоб її купували і таке інше. Ну, тут є дуже багато аргументів за те, що зброя справді була доступна, так би, пересічним громадянам. Якщо бандити мають цю зброю, то чому пересічний громадянин не може мати зброю для самозахисту? Всі будуть зацікавлені в тому, щоб ця більшість купила. Тому будуть виписувати довідки, ну, там, за хабарі чи просто на прохання, що все гаразд, значить, осмотрели, все в порядку, можна продавати. От і все. Так що, отак воно приблизно і буде.
Ми націлені сьогодні також розвивати цю тему та поспілкуватися з іншими експертами. Колего.
Дякую, Віто. Нагадаю, це була Віта Прокопчук, яка розповіла про ініційоване громадськістю обговорення закону про зброю. Доля зниклого гірника на шахті імені Артема досі залишається невідомою. Уже другу добу у місті Артемівську, що на Луганщині, палає шахта підприємства «Луганськвугілля». Займання сталося ще вчора вранці на глибині 600 метрів. Один гірник у лікарні, доля іншого залишається невідомою. Робочу зміну у складі 208 працівників евакуювали на поверхню. Станом на цю годину ліквідація пожежі все ще триває. Роботу шахти тимчасово призупинено. Причина займання з'ясовує спеціальна слідча група. На підприємстві ситуацію з пожежею поки не коментують. Подробиці інциденту нам вдалося дізнатися від очевидця гірника тієї зміни, який побажав залишитися невідомим.
Могу только сказать, что пожар не потушен, готовятся к изоляции. К нему невозможно подойти. Пожар этот будут изолировать от других выработок. Судьба одного человека неизвестна. Больше других нет.
Місто Львів у ці дні перетворилося на справжнісіньку книжкову столицю Європи. Там урочисто відкрили 20-й форум видавців. Загалом організатори запланували понад 800 літературних заходів. Серед учасників заходу літератори, видавці, дипломати і митці з 23 країн світу. Почесний гість цьогорічного форуму – Республіка Польща. На офіційне відкриття також приїхало чимало дипломатів з інших країн та українських урядовців. Зокрема, віце-прем'єр-міністр Костянтин Грищенко, міністр культури Польщі Богдан Здроєвський, очільники місцевої влади, посол України в Польщі та посол Польщі в Україні, посол Канади і багато інших впливових гостей. Знімальна група ТVi, яка зараз перебуває у Львові, ділячись власними враженнями, каже, у нинішню дощову та прохолодну погоду ніщо не зігріває краще, ніж справжня львівська кава і хороші книжки. А вже ввечері ми будемо мати зі Львова пряме включення. Тих, хто цікавиться літературними вечорами, не пропустіть, бо буде цікаво. Цьогорічний форум відрізняється і більшою кількістю учасників. Зокрема, це 362 автори та 220 видавців. А от за фінансову підтримку організатори дякують приватним спонсорам. Через брак державної підтримки бюджет ювілейного форуму не набагато перевищує урізаний торішній.
Фінансування, як завжди, замало, але ми дуже вдячні своїм партнерам. Нам завжди дивовижно, як він відбувається. Відбувається за рахунок просто надлюдської праці нашої команди і теж за рахунок того, що нам партнери надають багато безкоштовних послуг. Але, очевидно, якби ми могли заплатити за різні речі, а не випрошувати їх безкоштовно, все було б набагато ефективніше.
А за кілька годин на фестивалі відбудеться яскраве шоу, яке вже готується показати наша знімальна група у Львові. Як я вже говорив, стежте за нашими наступними випусками новин о 18 та 21 годинах. Далі новини спорту на каналі ТVi. Більше про них розповість Василь Полотай. Василю, привіт. Що цікавого нам розкажеш?
Привіт, Андрію. Ну, розпочну, напевне, з баскетболу. Така вже у нас традиція останні тижні. Триває чемпіонат Європи з цього виду спорту у Словенії. Варто сказати про останній вчорашній поєдинок у нашій групі, де грає збірна команда України. Це другий груповий етап. От вчора ми чекали на поєдинок між Литвою та Францією. І варто сказати, що прибалти змогли переграти французів 76-62.
Цей результат не зовсім на руку збірній України, котра бореться за вихід у чвертьфінал. Вчора наші хлопці в другому груповому етапі, нагадаю, програли Латвії з рахунком 51-85, і наш наступний суперник серби переграли бельгійців. Після виграшу Литви підопічні Майка Фрателло опустилися на п'яте місце в групі, і аби пройти до чвертьфіналу, нашим хлопцям необхідно здобувати дві перемоги над сербами завтра та Литвою. Одна перемога гарантій на бодай четверте місце наразі не дає ніяких. Збірна України з тенісу вже в Іспанії. Завтра розпочнеться Кубок Девіса, так званий раунд плей-офф, де команди, які програли в першому раунді світової групи, гратимуть із переможцями груп зональних. Так от збірна команда Іспанії, котра програла у першому раунді світової ліги канадцям, вимушена тепер грати з представником першої групи Європи Африки командою України. Раунд плей-офф проходитиме з 13 по 15 вересня на ґрунтових кортах Мадрида. І цікаво, що своїй збірній зголосився допомогти друга світова ракетка іспанець Рафаель Надаль, котрий ще тільки в понеділок грав фінал US Open на харді в Нью-Йорку.
У Мадриді ми зіграємо на ґрунті, це буде різка зміна покриття, тому мені доведеться серйозно постаратися. Тим не менше, я збираюся зробити все можливе, аби тільки допомогти команді.
Звичайно, це не додає гарного настрою українцям, однак є вірогідність, що Рафа гратиме тільки в останній день, ну якщо потрібно буде виграти вирішальну партію. Принаймні так вважає особистий тренер нашої першої ракетки Олександра Долгополова, Олександр Долгополов-старший, з яким ми змогли зв'язатися.
Вряд ли он будет играть. Я думаю, что он в том случае, я думаю, что это будет только в последний день. Вряд ли в первый день они его выпустят. Это, я думаю, что на пятое очко они его будут беречь, потому что он попадает в акклиматизацию, понимаете, это все против солнца. Тяжелая очень назад акклиматизация из Америки. И я не думаю, что в первый день они рискнут его поставить, потому что очень большая степень получения травмы, понимаете, и у него всего 2-3 дня. Ну, правда, на родной грунт он быстро переходит, но тем не менее, вот мое мнение, что увидите, что в первый день он не будет играть.
До поєдинків проти українців іспанці заявили чотири учасники. Окрім Рафаеля Надаля, це ще один учасник останнього US Open Томі Робредо, також Фернандо Вердаско та Марк Лопес. У нас заявлені троє гравців. Звичайно, що все навантаження ляже на Олександра Долгополова та Сергія Стаховського. Однак в суботу вони будуть, до речі, в суботу грати парний поєдинок, скоріш за все, і заявлений ще один у наш учасник – це Денис Молчанов. Нагадаю, що іспанці не грали в раунді плей-офф, власне, не опускались так низько ще аж з 2006 року.
Ну, ми трішечки залишимося ще поки в Іспанії, так як в Мадриді в неділю фінішує у нас Вуельта, все менше і менше етапів, все менше і менше кілометрів треба їхати гонщикам. Цього разу відбувався вчора 17-й етап. Він склав 189 кілометрів між містами Калахора та Бургос. Етап був відносно рівнинний, з невеликими перепадами висот. Проходив він більшу частину відносно спокійно. Активність гонщиків з різних команд почала проявлятися тільки за пару кілометрів, з десятків десь кілометрів до фінішу, коли пелотон розірвався на різні групи. В групі лідерів цього разу опинилися майже усі генеральщики, котрі ведуть відчайдушну боротьбу за перемогу на Вуельті. З них менше аніж за кілометр до фінішу зорієнтувався найкращий, провів блискучу агресивну атаку представник команди Белкін Бауке Молема з Нідерландів. За ним і залишився цей етап. Група лідерів фінішувала синхронно, тому ніяких змін в генеральній класифікації не відбулося. На вершині з червоною майкою лідера і надалі залишається представник Астани італієць Вінченцо Нібалі, котрий на 28 секунд випереджає американця Кріса Хорнера з Радіошак. Українець Андрій Гривко, котрий працює в Астані на лідера загального заліку, прибув на фініш в основній групі із 31-м показником. До одного з найбільш очікуваних боксерських поєдинків цього року залишається всього 2 дні. Так, в Лас-Вегасі прибули вже туди учасники цього поєдинку. Флойд Мейвезер-молодший, чемпіон світу у п'яти вагових категоріях, непереможний боксер. Провів він на рингу 44 професіональні бої і в суботу боксуватиме проти молодого мексиканця 23-річного Сауля Альвареса, котрий в цьому поєдинку буде захищати титул чемпіона світу по версії WBC. Суперники вже в Лас-Вегасі викликали шалений ажіотаж у преси. Ну а на прес-конференції, яка була от сьогодні вночі, Флойд Мейвезер вчергове засумнівався у здібностях молодого мексиканського таланта.
У хлопця 42 перемоги, однак він жодного разу не бився з Мейвезером. Тому я не переймаюся тим, як він їх здобув. Будь-який боєць може робити свою роботу добре, але я її можу робити блискуче. Я родився, аби бути тут. Я обличчя боксу, і я на вершині.
Цікаво, що спеціально для цього поєдинку Всесвітньою боксерською радою був презентований новий чемпіонський пояс, котрий отримає переможець. Він зроблений із шкіри, якою оббивають салони Феррарі, ну а золота в ньому не багато, не мало, аж цілих 2 кілограми. Цікаво було би, Андрію, так приміряти такий поясок. Ну що ж, в суботу подивимося, кому він, власне, дістанеться. Це поки всі новини спорту на дану хвилину. Я думаю, більше новин буде в нас уже в наступному випуску.
Дякую, Василю. Так, приміряти було би цікаво, але, напевно, не змагатися. У мене на цьому все на цю годину. Наступні випуски новин дивіться о 18 та 21 вечора. У цій студії разом з моєю колегою Наталкою Лятуринською ми підведемо підсумки четверга. До зустрічі.